Листопад, що наближається, поступово встановлює свої правила. Ці правила прості: лаконічність, монохромність, стриманість, чистота форм. На деревах майже не лишилося листя, дощі, що підкрадаються, малюють свої візерунки на вікнах будинків, спустілі клумби народжують образи минулих історій. Буяння квітів вже не ховає тріщини на фасадах та парканах, а силуети дерев нарешті можуть самі стати головними героями розповіді про вічну зміну сезонів життя. Сад листопада відвертий. Він не закутує себе у хмари яскравих відтінків лілій, петуній та астильб. Він такий, який є. Він не потребує декорацій, він демонструє світові свій скелет, свою вихідну концепцію, свій єдиний голосний сенс. Настає момент, коли нічого не треба прикрашати, коли будь-яка надмірність неможлива, коли крізь повсякденність проступає головне, щось непорушне, те, на що вже потім можна нанизувати всі прикраси та надмірність. Після, але не зараз. А зараз вдивіться у правду спорожнілих стежок та візерунків безлистих гілок. Придивіться та запитайте себе про щось важливе і приховане. Коловорот, дух колеса, непомітно перемістив вас у новий простір. Ви міцно влаштувались у західному секторі, а це означає, що ви дуже близько підійшли до порогу глибоких трансформацій, у яких вам треба навчитися спускатися в підземелля, знаходити труп та його хоронити, виявляти скарб, дивитись в очі своїй тіні, передчуваючи новий шлях.
При зовнішньому згасанні завмиранні природи вся активність переміщається у внутрішні ландшафти. І якщо фарби світу поступово блякнуть, то багряно-гранатові відтінки секретних печер вашої душі призивно манять ваш погляд. В цей час іноді штормить, іноді буде хотітися знеболюючого та снодійного, буде по-різному, іноді не дуже зручно. Але насправді ми часто тупікуємо, зустрічаючись з силою цього місяця, через те, що у нас просто відібрали мапу цього магічного простору, знецінили найважливіші процеси, що відбуваються там, і геть чисто стерли пам'ять про те, що не скинувши стару шкіру, не поховавши віджите, ніколи не народиш нічого нового. Тому згадуйте і повертайте втрачені частини, зустрічайте силу місяця, що замерзає, і відкривайте її в собі, блукаючи в туманах листопаду. Замерзаючий місяць – це час панування Скорпіона, а його енергії вимагають поваги та тиші. Тому що душа підштовхує «дивись у темряву, іди туди». А розум зайнятий сотнею справ та планів. І він здатний захопити, відволікти, потягти кудись у буденність. А якщо темрява залишиться невпізнаною і неконтрольованою, то колись в майбутньому, в найнесподіваніший момент пред'явить рахунок. Ви все-таки дасте мені свою увагу, але зараз вже з надлишком. Тому ви мусите мати хвилини тиші щодня, шануючи себе, темряву і потреби своєї душі. Тривога і пригніченість – добрі вісники у цей період. Не лякайтесь їх, а уважно слухайте їх послання. Тривога вам повідомлятиме, що ви вже просунулись вперед, і від цього тривожно, бо не визначено, розгублено та безопорно. Пригніченість повідомить вам про те, що ви на порозі змін, і душа зараз оплакує колишню окресленість та звичність прийняття себе.
Розум ще продукує якусь надію на те, що все ще може бути, як і раніше, або б'ється у жалю з приводу того, що так було все зрозуміло і ось. Але душа вже відчуває смак перетворення і тужить за тим, що йде безповоротно. Що відкриває перед вами сила місяця, що остигає? Вона відкриває перед вами три сакральні шляхи листопаду. Шлях спуску в підземелля. Голос підсвідомості стає все гучнішим і значущим. Місяць, що остигає, повільно і поступово налаштовує ваш слух на нього. Зустрічатися зі своєю підсвідомістю – це завжди до певної міри спускатися в підземелля. Слідувати за цим покликом значить слідувати за сонцем, яке на шляху донизу. Його енергії дедалі менше для світу, воно продовжує спуск до нижньої точки. Енергії місяця, що остигає, як витки спіралі, що закручуються всередину себе. Цей потік захоплює вас, забирає все глибше. Для того, щоб ви навчились не боятися, не відкидати цю частину життя та циклу, не відкидати цю важливу частину своєї душі. Підсвідомість говоритиме з вами щодня через сновидіння, раптово виникаюче осяяння, спалахи зміни вашого бачення. Все це може здаватись хаотичним, таким, що дезорієнтує і тривожить. І тоді нагадуйте собі: сонце спускається донизу, можу і я. Сонце не боїться, можу і я. Щоразу, коли ви фізично спускатиметесь вниз, сходами, ліфтом, схилом пагорба, кажіть: я йду назустріч своїй підсвідомості. Ця мантра подружить вас з одним з найскладніших викликів місяця, що остигає. Шлях знайти труп. Чи не правда звучить трохи моторошно, але саме листопад ось так, без попереджень та прямим текстом оголошує вам: знайдіть труп. І його реально потрібно знайти, поховати та оплакати за всіма правилами.
Місяць, що остигає, нагадує вам забуту мудрість. Дитино, ти змінюєшся кожну мить свого життя. Можливо, ви цього не помічаєте, бо так влаштована свідомість. Вона має міцний якір, який називається «Я». І це «я» прикидається незмінним та постійним. Але це не так. Кожну мить, кожну секунду ви змінюєтесь. І зараз найсприятливіший період для того, щоб знайти те, що вже віджило за минулий рік. І не у всій тотальності вашого життя, а саме в образі вас самих. У чому ви вже не та? Які ролі вже не ваші? Які ваші потреби втратили актуальність? Яке ваше ім'я вже занепало і зіпсувалося? Місяць, що остигає, ніби злегка охолоджує вашу прихильність до себе, до своїх ролей, імен, потреб. Він м'яко, але наполегливо підштовхує. Знайди труп, не тягни його далі, вияви його і посумуй, а потім відпусти. І якщо в період місяця відлітаючих гусей потрібно було тільки розтиснути пальці, то зараз завдання серйозніше. Виявити труп і його поховати – ось другий сакральний шлях і виклик місяця, що остигає. Шлях зустрічі з тінню. Місяць, що остигає, напрочуд нещадний. Він підготував ще один квест, на який ніхто не погоджується добровільно. Адже ніхто з вас не прокидається вранці з рішучим планом. О, доброго ранку! А явлю-но я світові свою тінь сьогодні. Ні, звичайно, все відбувається по-іншому. Маніфестацію тіні не планують. Навпаки, величезна кількість сил витрачається на те, щоб її прибрати з очей. А вона приходить раптово, бентежить і залишає в подиві вас самих і ваше оточення. Адже під впливом тіні ви дієте зовсім не так, як завжди, начебто це не ви. Ви іноді робите те, що активно засуджуєте і відкидаєте. Це що була я? Як я могла це зробити? Вигукуєте ви. Ну, ми від тебе такого не чекали. Як ти могла таке вчинити? Вигукують інші. І саме зараз готуйтесь до таких вигуків і радійте їм.
Це вірний спосіб знайти скарб, бо саме тінь, подібно до чарівного дракона, охороняє скарб, ту енергію, яка була вам недоступна через те, що тінь засуджується і ганьбиться нами. Вона вигнаний герой, позбавлений усіх прав, і вона вірний вартовий вашого дорогоцінного прихованого ресурсу. Замерзаючий місяць закриває очі м'якою пов'язкою, тихо бере вас за руку і веде назустріч з однією дуже важливою, втраченою частиною вашої душі. Бо незабаром колесо року зробить черговий оберт і магічний Самхейн розповість про завершення річного циклу. У це свято велика богиня перетворюється на своє третє обличчя – старицю. І такою вона пробуде аж до 1 лютого, до Імболку. А доти вона буде відкривати вам найглибші секрети, які живуть у старій душі. І нехай вас не лякають її згорблене тіло та зморшкувате обличчя. Її серце сповнене любові, а душа мудрості. Листопад – місяць випробування. Він тестує вас на зрілість. І якщо ви думаєте, що зрілість – це про відповідальність і дорослість, то ви не маєте рації. Зрілість – це здатність творити світло і радість самостійно, без зовнішніх стимулів, без вимог до інших людей вам їх забезпечити, без яскравих і інтенсивних вражень. Листопад порожній. Він забрав сонце, затягнув небо хмарами, зірвав листя з дерев, убив яскраві квіти. Чим він обдаровує вас? Іноді снігом, часом дощем, часом сильними вітрами, часом туманами і завжди тишею. Він ніби каже: подивимось, чи впораєтесь ви без яскравих декорацій, чи зможете ви знайти внутрішнє світло, чи зможете ви винести мою тишу і неквапливість.
Місяць, що остигає, не терпить грубих почуттів та фарб, але вітає тонкі. Він відкидає поганий смак у емоціях, лише яскраво, тільки радісно, лише сильно, але вітає вишуканість. Він підступно підштовхує вас до того, щоб ви ткали світлі настрої самі, знаходячи джерела натхнення в собі. Тому блукайте в туманах, носіть жовті шарфи, пишіть свій щоденник, пийте какао і пам'ятайте, місяць, що остигає, місяць чудової та чарівної зрілості. Довірте йому свої секрети, і він обдарує вас чаклунством.